Коли людина в першу чергу повністю планує свою роботу, а відпочинок там десь колись, то, як правило, цього не наступає, і у людини трапляється раніше там вигорання, людина втомлюється, починає змінювати роботу, і це призводить до дуже руйнівних наслідків в її житті. А з іншого боку, якщо вона в першу чергу планувала би відпочинок і відпустку, і вона б, наприклад, сказала, що в серпні ми будемо декілька тижнів там, наприклад, з сім'єю гуляти, і, наприклад, в грудні у нас там буде два тижні, коли ми відпочиваємо. І ці дати ми відразу їх в календар занесли. Воно, по-перше, мотивує, в тебе є оце приємне очікування, тобі легше на це фінанси спланувати, тому що це заздалегідь. Тобто це не ситуація, коли керівник на роботі говорить, ти там декілька років не був у відпустці, візьми відпустку. А, а ти розумієш, ну я рад, типу, але ну, у мене немає спланованих грошей, тому що ми тільки там в кредит там взяли якусь побутову техніку додому. Тому інвестиції в свій відпочинок і в себе – це насправді теж інвестиції в те, щоб виходити на новий рівень, тому що якщо ти втомлений, вигорівший, які перед тобою не були б можливості, ти ними користатися не будеш.